Ваш бізнес сигналізує вам, що йому необхідна допомога. Це відбувається за допомогою симптомів. Симптомами для бізнесу являється відсутність клієнтів, відсутність маржі, відсутність прибутку. Якщо вам несподівано ламають аккаунт та відбирають його, якщо неочікувано ламаються якісь креативи і те, що раніше працювало, перестає працювати, це також симптом. Якщо ви котрий місяць не можете знайти собі співробітника, і це також симптом. Якщо на якусь посаду ви знаходите співробітника і постійно на цій посаді людина не затримується, це також симптом. Є такі посади, коли приходить людина, приходить дівчина на цю посаду і одразу майже вагітніє. І так вже декілька людей, декілька дівчат завагітніло на цій посаді, і ви прям не можете знайти людину на цю вакансію. Якщо до вас приходять конфліктні клієнти, це також симптом. Якщо ваші клієнти постійно требують повернення грошей, це також симптом. Якщо ваші клієнти зависають, морозяться, не відповідають, перестають з вами комунікувати, це також симптом. З усіма цими симптомами необхідно розбиратися. Так само, як і нам необхідно розбиратися зі своїми симптомами захворювань, точно так само нам бізнес сигналізує такими симптомами, що йому потрібна допомога. Хочете розібратися з симптомами вашого бізнесу? Зв'язатися зі мною можна і через особисті повідомлення.